Машину мажорчик там розсікаю на ща БМВ купив 500 баксів, там когось, то, що там я там плата. Привіт! Дивимося заголовок відео і думаємо, що ж це таке, Назар тему починає міняти, починає обзивати людей, говорити там різні, можливо, правильні, неправильні слова, але я вважаю, що ця тема наболіла в багатьох українців зараз. Хочу з вами поговорити тих всіх бидло водіїв, які поставили себе вище когось на дорозі. Я хочу з вами поділитися своїм баченням ситуації, чому так сталося і чому в Україні на дорозі набагато більше ДТП смертність, чим будь-де фактично за кордоном. Ми говоримо, наприклад, до Європи, якщо ми рівняємося. Є така когорта людей, яка вважає, що всі можуть стояти в пробці, а я що, останнє якесь там дно, я не буду стояти в пробці, там, я її об'їду по сплошній, по забороненій полосі і так далі. І потім, як останній рагуль, почну вклинюватися в той ряд перед тими всіми людьми. А ви всі терпіли, чекайте, бо мені треба. Я стикаюся з такою ситуацією фактично кожен день. Їду по фактично однаковій дорозі зранку, де є пробка. І, наприклад, уявимо ситуацію. Одностороння дорога, дві полоси з правої смуги ми тільки можемо направо повернути, з лівої тільки наліво. Т-образне перехрестя. Значить, правий ряд весь стоїть, машин 20, 30, деколи 40. Помаленьку всі рухаються, і тут лівий ряд вільний, нарисовується пацанчик Рагуль. Не Рауль, а Рагуль. <laughs> Тому що йому більше треба за всіх. Він робить жест доброї волі, включає лівий поворот, показує, ну ніби я зараз буду наліво повертати в кінці дороги. Їде по цій довгій дорозі, всі ми стоїмо, дивимося з завістю йому, що він їде, може він дійсно буде наліво повертати? Ні! Це бичара, яка буде повертати в кінці дороги направо, тобто в наш ряд вклинюватись. І так стається, що є такі люди, які пропускають їх. Кажуть, ну а може йому там дуже сильно треба, особливо там всяким таксистам, і не буду, бо зараз багато хто обідеться, але 99% там різних там на польських, на литовських номерах нагліють дуже часто в таких ситуаціях.
Для чого ви це робите? Ви себе ставите над кимось, ви хочете пояснити комусь, що ви ліпші за когось, ви не будете чекати, бо вам просто наплювати на тих людей, які стоять там в черзі. Для чого я знімаю це відео? Для того, щоб, можливо, хоч один з вас перестане бикувати на дорозі, мені від цього стане легше. Тому що якщо я один зможу заставити перестати бикувати когось одного, то, можливо, завтра тисячі перестануть теж бикувати, бо тисячу народу теж попросить їх про це робити. Давайте розберемося в таких ситуаціях, як, наприклад, чому в нас так стається, що ти можеш безнаказано з будь-якого ряду, по сплошній, з різними швидкостями їхати. Колись так сильно цього не було, тому що на тому ж перехресті міг стояти міліціонер, скажу так культурно, і оштрафувати вас. І тут палка має два кінці. Ви ж самі йому давали взятку. Вас хтось заставляв давати йому взятку? Ні, ви йому самі давали. Потім ви ними стали недовольні, захотіли мега культурну поліцію. Ви її маєте. Обділили її такими правами, що вона, бідна, нічого не може зробити. Без власника автомобілю штраф за припаркований автомобіль вона не може дати. Я вже не говорю за містом. Їдьте як хочете. За містом без проблем. Любі порушення правил вам все зійде з рук, тому що за містом нікого немає. В обласних центрах є поліція, за містом роби, що хочеш. Хоч заднім ходом, хоч без фарб. Я не знаю, що можна робити за містом. Взагалі любе голубе. На швидкість вас ніхто не зупинить, та поліція. Чим зупиняти нема. Догнати, доказати. Зараз суди, докази, камера запломбована, сертифікована, діла дрова. Я не маю нічого проти цього. Але переходимо через кордон. Польща. Один той самий пес, така сама поліція культурно вихована, як в нас. Але на швидкість штрафують? Як? Якось їм це дозволили зробити? Якось їм вони умудряються виставляти пости. Я сам неодноразово проїздив багато кілометрів по Європі і бачу, стоїть маленька тринога, 50 метрів перед тим, правда, стоїть знак, що буде такий знак в кущах, там спертий на слупок, що ведеться фото-відеофіксація, стоїть на тринозі камера, йде дріт, і десь там на другорядній дорозі 40 метрів від дороги стоїть патрульна машина. Вона вас доганяти не буде. Це все робиться в автомобільному режимі, в автоматичному режимі. Я думаю собі, що це не важко зробити. В Україні нашим можновладцям, які там, я не буду казати, міністерство, не міністерство, це все не важко зробити. Але я так розумію, два варіанти. Або впадло, або не треба.
Вдумайтеся, десятки тисяч людей гинуть на дорозі. І в більшості випадків виновником даної ситуації буде той рагуль і дебіл, який порушує, обганяє де не положено. Я вже не говорю про те, як він їздить в місті, по бухий, збиває людей, заїжджають в зупинки. Немає в цивілізованому світі цього, розумієте? Це називається ні пойман, ні вор. Можна бухати, бо тебе просто так вночі зупинити, перевірити не можна. Порушення моїх прав. Окей, ви такі мудрі будете, поки той бухий не позбиває ваших дітей, маму, кого-небудь. І ви потім будете дуже сильно кричати фейсбуками, діла дрова. А я вам докажу, що ви не праві. Має бути так, як всюди за кордоном. Поліцейський має право засумніватися в тому, що ваш автомобіль їхав трошки не так, трошки не сяк, і зупинити. І це буде підставою для зупинки автомобіля. Там може бути п'яний, там може бути зброя, там може бути наркотики. Він має право засумніватися і продути вас або завести в наркодиспансер. На жаль, так і є, що в нас зараз безліч бухих, які порушують правила дорожнього руху, безліч тих, от тої бикоти, яка їздить як хоче, не з того ряду, не в ту полосу повертає і так далі. А ви задумайтеся в то, що їде два стареньких пенсіонери на двох, на Жигулю і на Москвичу. Їдуть по 80 км на годину. По тій дорозі. Вони все життя в то місто їздили з свого села, і вони ту дорогу знають на пам'ять. І тут ви починаєте грати шашки між їхніми машинами. Він може просто-напросто спереживати, він може перестрашитися. Я не знаю, що він може зробити. Він може перестрашитися, ой-ой-ой, махнути рулем, і там машина розіб'ється, ті люди загинуть. І ви далі поїдете. Неодноразово машини падають, зриваються в кювет, падають, і ви далі їдете. Втікають, одним словом, люди не зупиняються, не вважають, а мені, бо я що там сильно нарушив? Це створення аварійної ситуації. Люди не готові до того, що ви будете виконувати якісь манси противозаконні. Переїдьте через кордон, і кожне ото бидло і рагуль, яке в нас тут ганяє, переїжджаючи через кордон, він фактично вже там не ганяє. Їдуть сплошна, він вже не обганяє, він боїться, він не знає, що буде, тому що він знає точно, там заплачу штраф. В нас ніхто тебе не зупинить, штраф не заплатиш. Палка завжди має два кінці. З одної сторони, ми самі хотіли таку поліцію, з другої сторони, ця поліція зараз, на жаль, не може нічого, ну, фактично не може привести до порядку дорогу і смерті на дорозі. Відповідно, я думаю, що такі функції, як штрафування за парковку, повинні бути положені на, наприклад, приватну структуру. Хай буде це міська, муніципальна поліція, неважно хто, але не той поліцейський, якому ми платимо великі бюджетні гроші, який вчить, який має соціальне страхування. Він ходить, чекає, поки якийсь хлоп вийде. Хлоп підходить за 20 метрів до машини, бачить, стоїть поліцейський. Думає, я піду, йому дешевше тому хлопові в тому місці готель наняти, На цілий день пересидіти в готелі, розумієте, переспати, попити кави, пообідати, прийти до машини, поліцейської немає і поїхати. Йому за то нічого не буде, бо його не побачили, не оштрафували по факту. Ось як нас зроблено. Має бути приватна структура, яка без людини побачила автомобіль неправильно припаркований, зробила фотографію під козирьок, запхала листочок, що вам виписаний штраф, а потім собі мастіть голову, де той штраф будете шукати. Ходіть, вам поліція давно запропонувала дати свій номер телефону чи конкретні дані, хтось змінилося проживання, для того, щоб вам приходили штрафи. Для прикладу, дуже поганий приклад, але та сама Російська Федерація зробила дуже просто. Є програма онлайн на сайті, ви вбиваєте номер своєї машини, бачите штрафи. Є, нема, оплачені, не оплачені, можна статистику перевіряти. Будь ласка, я думаю, що у нас теж це можна зробити. І та сама приватна структура, яка вам дала листочок на лобове вікно, має повне право, якщо ваш автомобіль перешкоджає, викликати евакуатор чи просто запломбувати колесо блокіратором. Так зроблено всюди в світі. Ніяка поліція, яка лапає, доганяє, стріляє при збої, не займається простим порушником, який просто не там стоїть. Для чого поліцейський займається цим? Я не розумію. Хай їздить по місту, невже криміногенна ситуація? Там сумку вкрали, хтось там біжить, а він не буде за ним бігти, бо він протокол оформляє за порушення парковки. Ви розумієте, що так сталося? І, можливо, винуватий кожен в цьому, що поліція стала більш лояльною, але збільшилися порушення, збільшилася аварійність і збільшилась кількість оцих от рагулів і биків. Знаєте, оця пісня, оця львівська, зараз я її тут поставлю.
Ми бики, ми бики,
Це про вас, ребят. Навчіться нормально, гарно їздити, тому що я неодноразово сидів збоку, як пасажир, з людиною, яка їде неадекватно, і кажу, для чого ти це робиш, для чого ти зараз його обігнав в сліпій зоні? Ну, просто поясни мені, для чого? Ну, просто я не хочу тебе там принизити, сказати, що ти неправильно робиш щось. Ну, просто поясни, для чого? Швидше приїдеш, я не знаю, от для чого? Він каже, ну, я так їжджу. Я собі думаю, розумієш, з одної сторони, бажати тобі, щоб тебе життя навчило, там слуп вмастився і був інвалідом, не можна, а з другої сторони, ну навчися на чужих помилках. Ну сотні людей травмувалися, сидять в тюрмах, а ти не навчилася. А навчаться це люди тоді, коли у вас буде така кількість оцих от порушників, оцих от людей, які будуть бикувати, що ви самі себе почнете нервувати, розумієш? Бик з биком зустрінуться в вулиці і один одному місця не дасть проїхати, вузенька вулиця. Один буде чмо і другий буде. І от я побачу, чим це закінчиться. Вас почнеться нервувати. Один перестав, почне дивитися завчасу, можливо, треба пропустити когось. Зміниться щось, зміниться. Я хочу тої ситуації, не, я не хочу цієї ситуації, але коли Таке саме бидло за рулем, не дай Боже, нанесе травму комусь з ваших близьких людей. А ти таке саме бидло, як він. Розумієте? І я не буду жаліти, я скажу, слухай, ну ти ж так само їздиш. Ти такий, он там, мами на заробітках дали тобі гроші, купив собі машину, мажорчик, там розсікаю на польських номерах, на троєчці, коротше, там, ща БМВ купив, 500 баксів, там, 100, що там, я там плата, он. Розумієте, от дуже багато поведінка на дорозі розказує про людину, про її метод, як він їздить. І поведінка на дорозі для мене це така лакмусовий папірець для водія. Я вважаю, що професійні водії, а я знаю безліч професійних водіїв, вони ніколи не будуть наражати на небезпеку спочатку чужих. Тобто він буде їздити так, щоб безпечно було для оточуючих. А другим чином буде той, кого він везе. Якщо водій везе свого власника некомфортно, порушуючи правила, підрізає туди-сюди, якщо людина цивілізована, ми не говоримо про наших можновладців, то в більшості випадків це закінчиться тим, що цей водій буде звільнений. Людина, яка поважає себе, своє здоров'я, бо, умовно говоримо, багата людина, про людину, яка має статки, бізнес, вона не хоче мати такого бичару за рулем перед собою бачити. Також ви подумаєте, напевно, що я дуже сильно правильний, ніколи не порушую. Насправді це не так. Бувають ситуації, коли порушую, але вони настільки мілкі, що фактично я ніколи не мав штрафів. В житті навіть, здається, раз мав за паркування. Чому так робиться? Тому що перед тим, як поставити автомобіль, я подумаю, чи тут можна стояти, чи ні. Тому що перед тим, як порушити правила дорожнього руху, я подумаю, чим це закінчиться, чи можна в цьому місці це робити, чи ні. І завжди перед тим, як щось порушити, я думаю, так мені недавно підказав, а один мій знайомий таке правило, а я думаю, я ж так теж роблю постійно. Що, чи можна порушувати, чи ні. Я моделюю ситуацію, що в цей момент, в цю хвилину, всі зараз зроблять те саме, що я. Що я маю на увазі? Знак стоїть, стоянка, зупинка заборонена. Я поставлю одну машину, мене там обминуть, там, ну якось можна проїхати. Я поставлю, а з мого прикладу 20 машин ззаді, хоп, і всі разом стали. Все, місто перекрите, дорога перекрита, сигналять, проблема, всі запізнюються, нервують, тебе обзивають поганими словами, тобі радять піти далеко, не вертатися, посилають тебе на Ейфелеву вежу, ну і так далі. Моделюємо ситуацію, їдеш ти між двома селами, пуста дорога, нікого нема, Так як от зараз, я не знаю, чи вам буде видно, чи ні. Гарно, нікого немає, все. Дорогу видно, розмітки нема, і тут ти хочеш зрізати поворот на швидкості, наприклад, 110 км на годину. Ти дорогу проглядаєш, ти її бачиш. Там нема ні корови, ні людини, немає нікого. Легко. Я неодноразово буває, зрізати поворот, там, добре, сплошна, ти пересік, все. З точки зору законності ти нарушив. З точки зору моральності, сам собі я подумав, якщо ззаді мене 20 машин проїдуть так само, вони бачать ситуацію, що нікого немає, людей немає, це не населений пункт, нічого ж не зміниться. В цьому місці аварійність не збільшиться від того, що 20 людей ззаді мене так зроблять. А якщо 20 рагулів будуть об'їжджати пробку і всі будуть вклинюватись, пробка стане ще довшою. Часу треба буде затратити людям, які стоять ще довше. Для чого ви, люди, пропускаєте цих дебілів і рагулів, які влазять вам перед машиною? Посигналь йому, не давай йому права цього робити. Він не правий. Ми самі винуваті, ми їх попускаємо, даємо можливість це зробити, а потім на них жалуємося. Я не даю і ви не давайте. Тому я вважаю, що в Україні є дві біди. Оці от бидло дураки на дороги і дороги. От тема доріг – це окрема історія, про неї можна говорити роками, а от про цих дураків на дорозі, бидло водіїв, я вважаю, що можна на них вплинути тільки двома методами. Перше – це на кожному кроці штрафувати великими штрафами. За п'янку, або штраф половина вартості автомобіля, за якого ти за кермом, або конфіскація автомобіля. Тому що я проти того, що пили, але виходить так, їде хлопець на мопеді по селі, нікого нема. Заплатить 10 тисяч гривень штрафу за те, що він їхав випивши, правильно? Їде багата людина за кермом, теж заплатить 10 тисяч гривень штрафу. В Європі диференціювали до зарплати штрафи, особливо великі. Всі ми знаємо, як футболісти за п'янку на мільйони євро попадають. І вважаю, що так можна було зробити і в Україні. Легко диференціювати до вартості автомобіля, за кермом якого ти знаходишся. Всього-то на все. Да, він не твій. А так хай власник тепер думає перед тим, як давати кермо комусь, чи часом ти не будеш бухий їхати на його машині. От тобі суди, конфіскація житла. Так тебе один бичара в селі візьме покататися машину, на все життя буде мати суд, наприклад, там на 500 000 гривень, візьме дорогу машину якусь покататися. І все. І ви будете бачити, що я не дурак платити такі великі суми. Тому ще більші штрафи, чим зараз є. Кримінальна відповідальність збільшити за нанесення автомобілем різної шкоди, особливо життю і здоров'ю. І тільки таким методом можна боротися. Ми ще в голові не готові до того, щоб боротися, для того, щоб ще боротися Ми ще в голові не готові, самі ще не навчилися думати по-європейськи, культурно себе поводити. Багато хто вже, побудучи там за кордоном, привозить сюди якийсь менталітет, скажімо так, європейський. Хто пожив, багато хто там побував на заробітках, вернувся, все, але цього ще замало. Тому я думаю, що такі відео мусять до когось донести інформацію. Будьте вихованими, будьте культурними за кермом. Не ображайте, не підрізайте, старайтеся не порушувати правила дорожнього руху, тоді все буде класно. Дякую, що ви передивились відео до кінця. Давайте поставимо всі дружно лайки або дізлайки. Напишіть в коментах, як ви думаєте, правильно я думаю чи ні, чи моя думка є вірною. Давайте долучайтеся до нас в групу Facebook, посилання на групу буде під відео. Я думаю, що разом ми багато чого зможемо зробити, особливо автомобілісти, особливо люди ті, які вважають, що вони не рагулі і не бичари. Дякую за увагу, пока.